Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, це ранкові новини України. Дивимося, нагадую, що це канал називається «Карта повітряних тривог». Це в Телеграмі. Бачите, осіт, осінт, моніторинг, інформація з відкритих джерел, канал не є офіційним джерелом. Це канал, що попереджає про тривоги, ракетну небезпеку, інформує про проліт ракети, вибухи та інші небезпеки. От. Бачите, ось це стара карта, ну ось нова. Бачите, запрошувальне посилання, ось якщо хочете, залишу в своєму телеграм-каналі. От. Дивимося наші, а, так, дивимося новини далі. десять сорок шість, десять сорок п'ять повітряна тривога, Харківська область. А далі дев'ять сорок шість відбій тривог в Київській, Полтавській, Чернігівській області. Далі загроза балістики з Курська, це дев'ять двадцять чотири. дев'ять двадцять три повітряні тривоги в Полтавській, Чернігівській та Київській області. Далі дев'ята двадцять три ранку знову. Відбій повітряної тривоги в Харківській області. От, дивимося далі. Збито сорок сім ворожих дронів із дев'яноста. Це Б П Л А ударного типу «Шахед», плюс тридцять три локаційно втрачені. Дякуємо П П О. Так, далі в нас вісім тринадцять, загроза застосування КАБ, а вісім дванадцять, повітряна тривога в Сумській області, Донецькій та Харківській області. Далі від п'ята тридцять сім ранку відбій тривог в Вінницькій, Київській, Житомирській та Донецькій області. Так.
Посиди, только ж не
Попередньо по шахеду чисто, дякуємо П П О до розвідка. Це четверта ранку, друга, четверта ранку, нуль друга хвилина.
Пожалуйста, посиди тут.
Так, далі чотири нуль два. Васильків район, вибухи.
А, далі три п'ятдесят чотири Васильків, Глеваха, Боярка, тримайтеся, знову Б П Л А до вас. Далі нуль три сорок чотири Жит... Наразі зафіксовано останні Б П Л А з Житомирщини на Київщину. Далі нуль три двадцять сім. Тривога в Житомирській області. От Б П Л А змінив напрямок е, Житомир, з Житомирщини. Виходить Житомирщина з Вінниччини. Так, далі нуль три шістнадцять відбій тривог в Харківській та Сумській області. Б П Л А Київщина з Вінниччини, це нуль три одинадцять. Далі тривога в Київській області нуль три десять. Далі на, наразі зафіксовано останній Б П Л А нуль два сорок сім, а з Вінниччини летить з Вінниччини на Вінниця район. Загроза застосування КАБ нуль два сорок три. Далі. Ось так виглядала карта тривог. Були а, тривоги в Сумській, Харківській, в Харкові та в Донецькій області тривоги. Далі в нас Київщина до розвід, а загроза Б П Л А типу «Шахед». Київщина, дорозвідка, Вінниччина, Крижопіль. Далі нуль два п'ятнадцять відбій тривог в Кіровоградській, Черкаській, Київській та Житомирській області. Так, Васильків, рай... Васильків, околиці, чергові вибухи.
Увеличивает мне размер ноги.
Так, активність тактичної авіації, загроза пуску КАБ. От.